Всім привіт! На зв'язку з вами я, Sofiia Pavlykivska. Сьогодні у нас перший урок. Ми поговоримо взагалі коротко про те, хто такий ес ем ем-спеціаліст, чи це затребувано, не затребувано, і на чому взагалі може він заробляти, що він може монетизовувати. Хто такий наш в нас ес ем ем-спеціаліст? Це не просто людина, яка постить там картинки сторіс, як <laughs> дуже багато людей, які не причетні до цього, думають. Людина – це ес ем ем-спеціаліст, це маркетолог соціальних мереж. Тобто це людина, яка відповідає за просування бренду, за популяризацію його, за підвищення впізнаваності в соціальних мережах і, відповідно, за все, що пов'язано з соціальними мережами та розвитком бізнесів. І, звичайно, що ця професія затребувана, і вона буде затребувана ще найближчих кілька років. Чому? Тому що все діджиталізується, все переходить в онлайн. Я вже сміло можу сказати, що бізнеси, які працюють тільки офлайн, вони приречені на провал, тому що все більше людей переходять в онлайн, онлайн-покупки, знаходять експертів, спеціалістів також онлайн, навіть якщо хочуть прийти до них пізніше офлайн на консультацію, до прикладу, але вони це гуглять через інтернет, через соціальні мережі в тому числі. Відповідно, кожному бізнесу, який виходить взагалі в онлайн, потрібен такий спеціаліст, який допоможе йому реалізуватися, бо він цього не знає, бо йому не вистачає на це часу, і цим будете займатися ви. Ви приходите в життя вашого клієнта, щоб полегшити йому життя, щоб закрити ті задачі, які він не може самостійно зробити, і щоб, відповідно, просувати його бренд. А просування бізнесу чи бренду, звісно, що дає клієнтів і, звісно, що дає прибуток. Це одна з найосновніших цілей будь-якої людини, яка починає розвиватися в соціальних мережах. Це впізнаваність, побудова особистого бренду і прибуток. І, відповідно, з ким ви можете працювати як ес ем ем-спеціаліст, це не обов'язково мають бути тільки бізнеси, це можуть бути блогери, це можуть бути експерти, які, до прикладу, продають якісь свої послуги. І, звичайно, це бізнеси різного плану, чи це е, також послуги, але там б'юті-салони і так далі, чи це товарний бізнес. Е, є різні дуже напрямки. Для себе в роботі ви можете виділяти вже той, який вам буде набагато цікавіший, і, відповідно, з ними і працювати. Це все приходить з досвідом. З якими взагалі платформами ви можете працювати. Зараз основною зв'язкою в Україні в нас є, це є Instagram плюс Facebook плюс TikTok. Тобто ми зазвичай як основну соціальну мережу використовуємо Instagram, і вже тоді додатково, щоб залучати новий трафік, ми використовуємо TikTok. На відміну від західного ринку. Коли ми говоримо про західний ринок, це вже залежить від психології маркетингу, про яку ми будемо говорити далі. В них популярні На в С Ш А, в Канаді в основному популярні зовсім інші соціальні мережі. Зазвичай це також йде зв'язка Facebook і Instagram, у них Facebook зазвичай є головним, і тоді вже LinkedIn, Pinterest, навіть Snapchat, тобто в них зовсім інші навіть соціальні мережі популярні для розвитку бізнесу, та Facebook стоїть більше на першому місці для розвитку цього бізнесу, але з кожним роком ця тенденція міняється і все більше набирає популярності взагалі розвиток в соціальних мережах, особливо наші українські дівчата заполоняють ці ринки і доносять до клієнтів цінність взагалі Інстаграму і результатами показують, як тут круто можна розвиватися. І, звичайно, що наші ес ем ем-спеціалісти тут дуже затребувані. І на це є дві причини, чому нам варто взагалі починати розвиватися в ес ем ем, а тим більше в ес ем ем на західному ринку. Ми не обов'язково мусимо зосереджуватися тільки з українськими проектами. Якщо в нас є таке бажання, ми, звичайно, що зразу виходимо на західний ринок. І чому ми тут затребувані? Тому що, по-перше, в нас зовсім інші ставлення до роботи. Ми дуже працьовиті, ми завжди дуже, е, як це сказати, мислимо за рамки, ми дуже креативні, на відміну від тут, від тутешніх саме спеціалістів, тому що у нас зовсім інша покладена планка. У нас насправді планка просування соціальних мереж дуже висока, на відміну від тут в Канаді. Це не означає, що вони забивають на свої на свої взагалі типу соціальні мережі, бізнеси, в них просто по-іншому це працює. І знову ж повторюсь, ми говоримо це все на наступному уроці про особливості взагалі ес ем ем за кордоном, психологію маркетингу. І відповідно від того, що у нас дуже велика планка, українським спеціалістам тут набагато легше працювати, тому що якщо ми для себе пропонуємо якісь стандартні ідеї, до прикладу, стандартні зв'язки, стандартні воронки, що в нас будуть робочі, тут це буде вау. Тому що тут зазвичай базове, базове якесь ведення з донесенням основної цілі, воно вже є супер. А ще наступне наголошую, це ес ем ем-спеціалісти штучним інтелектом, у нас дуже теж круто це розвивається. Тут ви приходите, ви кажете, ви, ви там digital-спеціаліст, і ви вмієте користуватися штучними, штучним інтелектом, ви працюєте з нейромережами, у вас нема, <laughs> вам, вам немає рівних, у вас просто немає конкуренції, це тут теж дуже круто працює. І, відповідно, нам тут працювати легше тільки за рахунок того, що тут інша психологія маркетингу, тут інші бачення взагалі на, на ведення бізнесу, на життя і на використання соціальних мереж. І, відповідно, коли ми приходимо е, і в Україні працюємо за максимум, ну там триста п'ятдесят доларів за проект нам окремий можуть платити, я не говорю за е, якусь компанію, де ви працюєте full-time, а окремий проект, на який ви виділяєте там дві, ну максимум три години в день, е, коли ви вже напрацьовуєте систему.
і з одним проектом, і відповідно ви отримуєте триста п'ятдесят доларів. Тут ви приходите, і для вас ця робота набагато легша, тому що ви привикли вже до іншого, а платять вам тільки від триста п'ятдесяти доларів. Чому? Тому що місцеві ес ем ем-спеціалісти, контент-креатори, діджитал-спеціалісти в загальному, вони набагато дорожчі. Тут послуги стартують тільки від двох тисяч доларів, і вони роблять порівняно з нашими ес ем ем-спеціалістами посередньо. І якщо питання в бізнесі стоїть, кого я маю наняти людину, яка супер прокачана в цьому, в якої погляди дуже нестандартні, вона може принести мені в бізнес нереальні ідеї і ну, тобто нестандартні для цього ринку, і я буду їй платити, ну, там, грубо кажучи, навіть тих тисячу доларів, аніж я буду брати спеціаліста там місцевого, до прикладу, буду платити дві тисячі доларів, і це буде зроблено, ну, стандартно, посередньо. Тобто і від нього іншого не, не зможеться вимагати, тому що він просто теоретично не зможе це робити, бо немає такого розуміння. Локальний ес ем ем-спеціаліст. І, звичайно, для бізнесу вигідніше взяти дешевше е, працівника, е, крутіше, працьовитіше і відкритіше, тобто до оцієї взагалі сфери. Ось чому ми такі затребувані і чому нам варто ретельненько це все вивчати і переходити на закордонний ринок. І, звичайно, якщо ви переживаєте за те, що дуже велика конкуренція, ви зараз вийдете, ви новачок, вас там затовчать вже великі спеціалісти, то я поспішу вас обрадувати, що такого не буде, тому що ми привикли говорити все про те, що дуже багато ес ем ем-спеціалістів, так багато ес ем ем-спеціалістів, всі вчаться, але навіть якщо брати по статистиці, там, до прикладу, приходить на курс десять людей, троє людей як мінімум зрозуміють, що це просто там не для них, там ще троє людей попробують, попробують і подумають, що та ні, це заскладно, а казали, що так буде легко, легко не буде. Це робота, це нова професія, і, звичайно, це вимагає зусиль. Звичайно, на перших порах вам буде трохи складно, але в яку професію ви не підете, на перших порах вам буде складно. І це нормально, це просто зовсім нове для вас, і це вимагає просто вкладення часу і енергії, але потім воно вам воздасться і дуже класно. І, відповідно, якщо ви, знову ж таки, переживаєте за конкуренцію, є дуже багато ес ем ем-спеціалістів, але крутих ес ем ем-спеціалістів мало. Є ес ем ем-спеціалісти, які там перебиваються від клієнта до клієнта і не роблять це основною роботою своєю, тобто не зосереджуються, не просувають себе, не вкладають в себе. І, звичайно, є багато таких ес ем ем-спеціалістів, які вигорають від ніші, навіть не, а може не вигорають, а виростають з неї, переходять в іншу нішу. І, звичайно, що якщо йде потік, і ми називаємо це тікучка в будь-яких професіях, так само і в ес ем ем-спеціаліста є тікучка, і на місце старого приходить нове. Тому е, всі карти тільки в ваших руках, все, що вам залишається, це просто діяти, працювати і е, заявляти про себе.
От чому не варто боятися конкуренції. І взагалі, за що платять ес ем ем-спеціалісту, тобто які навики нам потрібно, щоб ним стати. Перше, це ми почнемо по, по, по наростаючому і будемо проходити по такому алгоритму роботи, як по роботі з клієнтом. Перше, звичайно, це різні аналізи. Аналіз конкурентів, аналіз цільової аудиторії, аудит сторінки, брифування і взагалі робота з аналітикою і з різними показниками. Наступне, що нам потрібно, це, звичайно, розробка стратегії. На основі цих всіх аналізів, які ми маємо, ми вчимося їх робити, з ними працювати, ми розробляємо стратегію і взагалі ми розробляємо зараз дві стратегії. Хтось, можливо, працює тільки по, по стратегії просування, але важливими є дві стратегії. Це стратегія просування і контент-стратегія, контент-маркетинг, тому що зазвичай тільки за допомогою контент-маркетингу можна якісно, круто просуватися і виділятися на ринку. Наступне, що ми потрібно, що, наступне, що ми маємо вміти робити, це вміння будувати сильні бренди, тобто не просто вести черговий бізнес, там чергову сторінку нейл-майстра чи якогось магазину і так далі, а іменно будувати бренди, іменно будувати бізнеси впізнавані, щоб вони виділялися, щоб вони мали свої родзинки і так далі, щоб вони з кожним роком тільки укріплювалися. Наступний навик – це створення контенту. Ми е, дуже часто люди виділяють, там, наприклад, коли ми говоримо про ес ем ем, про ес ем ем як стратега, так, звичайно, що ес ем ем – це не просто про створення контенту, ес ем ем – це про стратегію. Це ес ем ем-стратег – це супер, коли ви вмієте складати різні бачення для різних бізнесів і їх реалізовувати, прописувати класні стратегії, але на ці стратегії обов'язково треба вміти насилювати контент. Тобто розділяю там ес ем ем-спеціаліст – це стратег людина, контент-спеціаліст – це людина, яка реалізовує контент, і, звичайно, там таргетолог – людина, яка реалізовує таргет, але коли ми не говоримо про якісь такі масштабні проекти, на яких треба реалізовувати дуже великий об'єм контенту, нам окремого контент-спеціаліста і не потрібно. Тобто ми є цією людиною, яка веде сторіс, яка веде контент, яка обробляє контент, тому важливим навиком взагалі для нас, як для ес ем ем-спеціаліста, є створення контенту, і тут же одразу би казала і налаштування таргету, тому що ви це можете пропонувати для своїх клієнтів і піднімати на цьому чек. До прикладу, якщо ви за базове ведення сторінки можете брати там триста п'ятдесят доларів, то якщо ви включаєте в свої послуги ще таргетовану рекламу, ви вже берете від чотириста п'ятдесяти доларів. І, звичайно, коли ви вивчаєте якийсь навик, до прикладу, таргетована реклама, ви легко можете це додати до пакету своїх послуг і, відповідно, більше заробляти та піднімати ціни на свої послуги. А наступний навик дуже такий неочевидний як навик, але я його виділяю як окреме, те, що Мають вивчати і тренувати ес ем ем-спеціалісти, це навик креативності, генерації ідей. Це те, що прокачується. Якщо ви думаєте, ви не креативні, це не для мене, я спішу вас розчарувати, навіть не те, що розчарувати, а втішити, що креативність – це навик, це такий самий м'яз, який тренується. Ми ніхто не народжуємося креативними від народження, в нас є просто, можливо, схильність до чогось, в когось там до якогось напрямку, там співи, танці і так далі, але це все розвиток, це все розвивається, це все набувається протягом життя, і, відповідно, є різні дії, є різні техніки, які будуть вам в цьому допомагати. Тому обов'язково потрібно тренувати надивленість. Наступне – це різні аналізи, також показників, які ми, в принципі, ми вже за аналізи поговорили, але є, можна так виділити, є аналіз вже зробленої роботи, а є аналіз того, що нам потрібно зробити перед роботою. Тобто перед роботою ми завжди робимо аналіз конкурентів, цільової аудиторії, аналіз сторінки клієнта, брифування і так далі. І на основі цього ми будуємо стратегію. Відповідно, коли ми реалізували свою роботу, нам важливо вміти аналізувати пророблену роботу, який був результат, чи це працювало, чи це не працювало, що покращити, скласти план звітності і взагалі проаналізувати, чи це було дієво і чи це ми там більше робити такого, до прикладу, не будемо. І наступний навик – це комунікація. Дуже важливо вчитися комунікувати з клієнтом. Те, що ми вміємо спілкуватися там один з одним, це дуже класно. Комунікація з клієнтом – це зовсім окремий навик. Тобто ми вміємо, ми маємо вміти налаштувати роботу, знайти підхід до клієнта, працювати з запереченнями, вирішувати конфлікти нормально, як спеціалісти, а не там, до прикладу, там обіжені на щось люди, якщо нас на щось обідали чи ще щось, нормально приймати критику, відстоювати свої кордони, що теж дуже важливо для ес ем ем-спеціаліста. Те, що вам клієнт платить, до прикладу, та він там платить триста доларів, це немало, ви працюєте, це не дає йому права там порушувати ваші особисті кордони, робочі кордони, ображати вас якось і взагалі, ну, тобто робочі відносини – це робочі відносини, те, що людина вам платить, не дає йому право вас там якось ображати або ставити вас в дискомфортні ситуації, тому ми маємо вчитися відстоювати себе, не боячись втратити цього клієнта. І, відповідно, постає на цьому всьому наступне питання: на чому ж може заробляти ес ем ем-спеціаліст і скільки він може заробляти? Можна заробляти комплексно, а можна заробляти точково. Тобто комплексно ми заробляємо, коли створюємо різні пакети повноцінного ведення. До прикладу, можуть бути два пакети повноцінного ведення там з однією одиницею контенту, там, до прикладу, по два сторіс в день і там три рілса в тиждень. А можуть бути більші пакета, там п'ять сторіз в день і Reels кожного дня, відповідно, вони в ціні відрізняються. Там може бути таргетована реклама, якщо ви це вмієте робити, а в одному пакеті не може бути таргетована реклама. Тобто е, пропонувати людям, з чого вони можуть обрати, і, відповідно, ми заробляємо на цьому комплексно або ми заробляємо точково. Все те, що я вище зараз перерахувала, ці всі навики ми можемо аналізувати як е, окремий спосіб нашого доходу, і ми можемо це монетизувати як окрему послугу кожну із цих навик. Тобто, е, до прикладу, якщо ми вміємо класно писати контент-стратегії, ми пропонуємо це як окремий навик. Ми класно вміємо робити розпаковку клієнтів, розпаковку особистості, розпаковку бізнесу, ми це робимо як окремий навик. Ми класно вміємо редагувати, знімати контент, ми це робимо як окремий навик. І, відповідно, з цього формується наша продуктова лінійка, продуктова лінійка наших послуг, на якій ми і заробляємо, яку ми транслюємо в себе як в ес ем ем і контент-спеціаліста, до прикладу, і яку у нас можуть придбати люди, яким це потрібно, або комплексно, або точково. Можливо, є клієнт, в якого все окей, але йому треба тільки допомогти з контентом, а можливо, є клієнт, якого все окей, але він не знає, як йому зміцнювати свій особистий бренд, і з цим точково ми допомагаємо. Відповідно, скільки ми можемо заробляти, у вас є зараз скрін від і до. Зліва ви можете побачити, що це максимальний чек за моє ведення сторінки, коли я ще працювала в Україні за п'ять тисяч за проект. І, в принципі, що, що ще додати, там я заробляла ну, до триста доларів, ведучи кілька проєктів, і це вже справа скрін, це той скрін, коли я вже почала працювати за закордонними клієнтами, це було вже наприкінці двадцять першого року, і де я брала за проект від чотириста п'ятдесят доларів за один проект, коли я в Україні там вела два, до прикладу, проекти і заробля-, заробляла тільки триста доларів за два проекти. І, відповідно, коли ми говоримо про заробіток, про комплексне ведення, це ціни стартують від триста п'ятдесят доларів без таргетованої реклами і вже від чотириста п'ятдесят доларів з таргетованою рекламою. Тобто, коли ми ведемо клієнта за кордоном, нижче ціну взагалі не рекомендовано ставити, але важливе уточнення, коли ви вже класно навчилися, маєте класні кейси, попрацювали з реальними клієнтами і ви впевнені в своїх послугах. Завжди на навчанні, коли мої дівчата приходять, я даю їм тестових клієнтів платних, це не є супер якась велика ціна, там, до прикладу, п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів, е, і, і по-різному буває, залежить від країни і від різного бізнесу, е, це такі вже деталі, вони працюють, звичайно, що за мінімальну оплату, але вони <laughs> працюють вже за оплату, вони не працюють безкоштовно, вони не мучать там собі голову, боже, де я маю зробити цей кейс, де я маю зробити цього, знайти першого клієнта, е, як я маю це взагалі зробити і так далі. Тобто ми це закриваємо їм, але вони, звичайно, що перший час працюють за трохи менший чек, і вже пізніше, наприкінці навчання, вони будуть його піднімати.
Тому що в будь-якому випадку вам треба навчитися і краще навчитися за мінімальну оплату, аніж безкоштовно. І далі, коли ми говоримо про точкові послуги, то вони оцінюються також в середньому від п'ятдесяти доларів. Чи це там розпаковка особистості, чи це написання контент-стратегії, за яку п'ятдесят доларів це вже мало, там мінімум від вісімдесяти можна стартувати на місяць. І коли ми сумуємо, до прикладу, прописуємо для себе цю продуктову лінійку, оцінюємо, скільки ми беремо там, наприклад, на перші два місяці роботи, коли ви тільки но починаєте, ціни можуть бути нижчими. І за ці два місяці роботи ви набираєте більше досвіду, даєте кращі результати, ви маєте кращі кейси, відповідно, через два місяці ми просто вдвічі там піднімаємо цю ціну, така, яка б вона би мала бути, і йдемо тільки в масштаб через кількість клієнтів, через підняття чеку. І, відповідно, є така найстандартніша, найбажаніша для більшості цифра в ес ем ем – це перша тисяча доларів, і її закривати досить легко на декомпозиції. Навіть якщо ми мінімальний чек кладемо чотириста п'ятдесят доларів, нам треба закрити, умовно кажучи, трьох клієнтів на чотириста п'ятдесят доларів, це вже буде більше двох клієнтів на чотириста п'ятдесят доларів, це практично у нас буде тисяча доларів. Або е, з часом себе прокачуємо, ми беремо двох клієнтів е, на, там, на чек п'ятсот, беремо одного клієнта, зараз, до прикладу, у мене вартість послуг коштує тільки від вісімсот доларів, це ведення одного проекту. І тобто е, я беру одного е, клієнта, і там в мене фактично вже вісімсот доларів, беру двох клієнтів, це вже майже дві тисячі доларів. Тобто це залежить тільки від шляху. Звичайно, на початку ви кладете менший чек, берете більше кількістю, тобто берете, до прикладу, три клієнта по триста п'ятдесят доларів. Через місяць ви бачите, ви вже набагато крутіше працюєте, краще себе почуваєте, краще комунікуєте, закриваєте клієнтів, даєте результати, взагалі просто ви себе впевненіше як спеціаліст, експерт почуваєте, піднімаєте чек там до п'ятсот доларів, берете двох клієнтів, це вже тисяча, і відповідно так ви масштабовуєтесь і обираєте для себе вектор. Або ви, тобто, залишаєте той чек, який у вас був, там, до прикладу, ще є у вас якісь страхи, упередження, що у вас дорожче ніхто не купить, ви не знайдете дорожче клієнта, берете кількістю, там берете собі якогось помічника і вже, відповідно, делегуєте йому ту якусь ту частину роботи, і в якій ваша участь не обов'язково. Або берете підняттям чеку, піднімаєте чек, і так само ви можете брати кількістю, це вже цей вектор розвитку, тобто масштабування там під агенцію, під команду і так далі. Це залежить тільки від того, як вам більше подобається і що ви більше хочете на даний момент. У вас буде додатковий файл, чек-лист топового ес ем ем-спеціаліста, який ви для себе перевірите, звірите, що ви вже вмієте, що вам треба підтягнути, що ви вже зараз можете почати під час практикуму монетизовувати і будете це робити, що ви хочете довчитися, відповідно, щоб стати топом і вже заробляти, да, не мінімальні якісь кошти ще під час практикуму, а після практикуму мати готовий оцей алгоритм і вже тільки масштабовуватися і йти, скажімо так, в масштаб, там, до прикладу, підчитися або вже шукати клієнтів більше і так далі. На цьому у мене все, і ми переходимо до другого уроку, де ми поговоримо про особливості і відмінності ес ем ем в Україні і за кордоном.